Котирування нафти різко зросли одразу після удару Ізраїлю по Ірану на тлі занепокоєння трейдерів щодо можливості порушення через цю атаку шляхів постачання чорного золота на світовий ринок. Це дуже важлива тематика, тому що ціна нафти впливає на надходження бюджету Російської Федерації. А це десь 30% доходу Російської Федерації вони отримують через експорт нафти. З одного боку, західні країни вводять додаткові санкції. Європа сьогодні обговорює можливість введення додаткових обмежень потолка цін на російську нафту. З іншого боку, атака на Іран призвела до зростання котирувань на 9%. Трошки вже відкатилась, але чи можна очікувати довготермінового зростання цін на нафту? Давайте подивимось на баланс. Росія займає десь 12-13% світового ринку нафти, Іран 5%, два рази менше. Тому можна вважати, що вплив на світовий ринок буде, але кількість гравців, які є сьогодні, і ми пам'ятаємо, що в липні страни ОПЕК також розглядають питання збільшення обсягів видобутку нафти, тому можна сказати, що за 3-4 тижні ціна на нафту може стабілізуватися. Головне для нас, щоб ціна не була високою, щоб доходи Російської Федерації падали і падала спроможність вести війну далі проти України. Чекаємо на нові новини.